Я не сюди не знаю.
Ребята, підписуйтесь на мій канал, я теж знімаю відео.
Да. Ви можете це побачити. Да.
Граємо в Сусика.
Ні, ми граємо зараз у пьосика.
Ну, це похоже на Сусика.
Ну, на цуцика. Зараз ти сиди, я зараз прийду, я зараз прийду. Зараз. Бакрумс пьосик. Він мені хотів відкусити хвост, бо я був кетнапом. Артем. Так.
Да.
Підписуйтесь на Артема, якщо що.
Я бачу, куди ти біжиш.
Підписуйтесь на Артема, якщо що. Підписуйтесь на Артема. Артем, ми ж договорилися, що ми маємо розділити. Розділяємося. Давай, іди від мене.
Менше звуку дам.
Що?
Пацани, менше звуку дам.
Ага.
Я не тобі звуку дам.
Окей.
Добре, Тимофій, ми розділяємо.
Все, договорились.
Все.
Якщо ти заморився, то я возьму весь огонь на себя.
Він за мною біжить. Понимаєш?
Ти заморився?
Він за мною біжить. За мною біжить.
Тоді прибіжи до мене. А я потім возьму весь огонь на себе.
Він стрілить тепер.
Будь на старті, я зараз прийду. Потерпи чуть-чуть.
Пацани,
О, мене вбили.
Понятно.
Я вообще в якомусь другому кінці карти.
У мене теж таке було.
А, ну у мене це не один раз, коли я тільки що скачав з тобою Roblox. Не бійся.
Я
Він мене хоче откусити. Артем просто настоящий шпіонір голубіру.
Я бачу цуцика.
І він ще коли ми грали в догонялки, то він робився шпіоніро голубіро. Він мене піджидав десь.
Фієм.
А потім я був шпіоніром.
Колаба з Тимофієм. Ну, у нас прикольна колаба з Тимофієм.
О, а, Артем! А! Артем чисто пішов увесь огонь на мене. Ти довдей?
Прикольно сьогодні колаба? Колаба прикольно?
Да. Чой, помниш, наш однокласник казав, що котики пасуться.
Мені теж нравится. Да.
А зараз, типа, песики людина пасуться. Молочком.
Ага.
Тільки,
Я Хагі-Вагі.
тільки от є одна проблемка. Нас убивають.
Хто?
Пес.
Я Хагі-Вагі. А ти
Бо ми оба тримаємося, а на нас вони нападають. Ну ти поняв, да? Так що нам разом можна тільки через секунду появлятися.
А ти хто? Ти киднап?
Ні. Ні. Я Джамба Джош. Такий зелений чудик.
Ти тут мене чи я Хагі-Вагі.
Що?
Я Хагі-Вагі.
Я Джамба Джош.
Я у углу стою. Я у углу.
Ти де?
Я бегаю, бачиш?
Ні. Я тепер здох. Підписуйтесь на Артема і на мене.
Це точно. Хейтери, не хейтер.
Помогите! За бедным котиком бежит песик, чтобы ему откусить хвост. А он мне уже откусил хвостик, и поэтому у бедного кетнапчика его уже нет. А ему приказали улыбаться.
От на мене нападає тому.
Артем, давай сыграємо в прятки від песика. Я тебе бачив, ти Хагі-Вагі, а за тобою песик хотів відкусити твою головку.
Ну,
Чуй, а ти знав, що завтра у нас день сім'ї?
Да. Конечно.
Чуй,
А ти?
Артем. Я не знав. Що, ну, я десь май наперед не знав. А то, що ми зараз знімаємо відео, і мене вбили. Артем, ти де?
Чуєш?
Ти чуєш, Тимофій?
Да.
Завтра ми приходимо без сумок. Без сумок.
Без сумок? Стопудов? Звідки знаєш? Джамба Джош?
Я не Жамба Джош, я Хагі Вагіч.
Тоді який коло мене Джамба Джош бігає? Я Кетнап.
Це тут я Хагі Вагіч. Я на старті. Я на старті.
А хто тобі казав, що ми завтра без сумок приходимо?
Я не знаю, просто думаю, бо завтра уроків немає.
Ні, може бути. Знав, вона сама казала, що може бути. Я дразню цуцика. А все, цуцик розбісився. Добре, я побіг. Тепер за мною цуцик бігає. Артем,
А, я знаю хто. Це Кетнап.
Да, я тобі збрехав тоді. Чу, якщо ти забіг від цуцика у тупик, тобі хана, знай.
А він за мною біжить.
Добре, всем пока. Я заканчиваю видео. А нет.
Да.
Я еще чуть-чуть запишу. Ну, я зараз.
Я теж. Ну, де?
Артем, не.
Один.
Нам, короче, ты будешь еще записывать видео, а я буду уже как участник. Участник этого видео.
Ні, ну Тимофій хорош, реально, він крутий пацан. Не.
Короче, Артем, вставай коло мене.
Да.
Але спочатку ми маємо одіти свої прості скіни. Во.
Це точно.
Так, і зараз отак. Короче, я заканчиваю ролик, а Артем еще будет записывать. И мы вот так где-то будем записывать коллабу. Ну, явно не в школе. Мы, может, еще завтра запишем видео, да, Артем?
Да, бо.
Артем, ты еще записывай, ок? Я уже кончаю видео.
Всем пацаны, пока, Тимофія. І Тимофій будемо грати з тобою в Roblox.
Да.
Ну, коротше, Тимофія, підписники, всім пока.
Да.
Пока-пока.